А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Їх вже немає, безліч їх загинуло, але за що? Чому така ціна?
Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами, там спокійніше, бо на землі війна.
Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось здається просто гра?
Знову до неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли.
Щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.
А знаєте,
Війна колись закінчиться,
і тільки спогади залишаться в серцях.
Благаю, Боже, збережи мою Україну,
Молюсь до тебе, збережи усім життя.